Прогноз на 5 грудня, четвер. Активним цей день точно назвати не можна. День змушує переглянути наші цінності, зрозуміти сенс того, де ми зараз опинилися, подивитися на свою життєву позицію і визнати, що не все, що ми вважаємо правильним, є істиною. Перегляд способу отримання або передавання знань іншим, питання навчання, сімейні справи, питання, пов'язані з батьком або авторитетною особистістю, можуть підвисати. Така собі прокрастинація нападає. Зміна оточення через розбіжності у поглядах чи планах, нові знайомства та укладання важливих домовленостей, вихід з конфлікту завдяки вашій мудрості і вмінню поступитися своїми принципами. Пожертва своїми традиційними справами. Наприклад, ви зазвичай в цей день ходите на тренування, а сьогодні потрібно буде зробити щось інше. Пожертва через батька, справ, пов'язаних з сімейними традиціями, навчанням, авторитетною людиною. Це може виглядати як тиск зі сторони вище перерахованих. Зустріч з авторитетною духовною людиною, психологом. Це може бути вчитель з езотеричних знань або з фотографії, танців чи хімії. Чи у вас може з'явитись бажання отримати знання з цих напрямків. День сприятливий для молитви, також відвідування церкви, монастиря, будинку з традиціями, театру, концерту, але типу квартирника, зустріч з друзями, яких ви вважаєте своєю сім'єю, повернення боргів, отримання знань та занять йогою. В негативі дня поява старого друга, який може попросити вас пожертвувати своїми ресурсами або втягнути вас в якусь не дуже добру справу. Втома від роботи, зависання творчих проєктів, немає натхнення, зрада, дистанція та холод в стосунках, страх заявити про себе, показати свій талант. Якщо сьогодні буде бажання виглядати яскраво та привертати до себе увагу, не відмовляйте собі в цьому. Підійде будь-який екстравагантний одяг. В палітрі кольорів сьогодні фіолетовий, сріблястий, пурпурний, металік, синій та бордовий. І я бажаю вам гарного дня!